Чи потрібно боятися останнього антихриста, який прийде? Що про це говорив Ісус Христос і апостоли? Ісус і апостоли говорили про те, що антихристів багато, і вони не акцентували на останньому антихристі. Ісус Христос взагалі сказав, що прийдуть хрести неправдиві, їх стережіться, тобто стережіться, щоб хто вас не звів, тому що впродовж історії є багато людей, які служать антихристам, які вводять людей в оману і брехню. Антихрист – це той, хто замість Христа, це слово означає, або проти Христа. І таких людей маса. І апостол Іван теж говорить, що в своїх посланнях, що антихрист – це той, хто був в церкві, вийшов і став проти. Тобто таких людей багато завжди було і сьогодні є. Тому насправді останній антихрист він буде, але оці антихристи, які є сьогодні, люди, які служать мамоні, служать і всяким іншим бісам, вершникам апокаліпсису, вони прокладають шлях до того, щоб дати владу останньому антихристу. А нам потрібно, за словами Ісуса Христа, стерегти, щоб нас ніхто не звів, тобто пильнувати, молитись завжди, проповідувати, одним словом, бути живою церквою. Це можна тільки в живій церкві робити, тому що Божий план за церкву. Якщо хочете дізнатись більше, пишіть мені, і хай Бог вас збереже і захистить цей непростий час.